Доповідь «Історична спадщина у проєкті «Старий Дніпро». Ну, традиційно робимо попередній запис з метою унеможливлення ситуації, коли доповідач не зможе безпосередньо виступити, тому доповідь Віталія Павловича Іващенка, голови фонду «Старий Дніпро», громадського об'єднання, зробимо ми від лиця ГІС-Асоціації України. Віталій Павлович людина з великим досвідом будівельника, він приймав безпосередню участь у будівництві Канівської ГЕС і більше, мабуть, 12 чи 14 років очолює фонд громадське об'єднання «Старий Дніпро», яке було створено для того, щоб зберегти історію, яка в території поблизу Переяслава на Канівському водосховищі. І під час виконання цього проєкту Асоціація України постійно долучалась до всіх ініціатив, які були, цим впроваджувалася цим фондом допомогу, надавали і так далі, консультації. От. Ну, Дніпро, річка, яка починається ще в Росії і проходить територію Білорусі, Росії і впадає в Чорне море. До останнього часу це було декілька, на Дніпрі, на українській території було збудовано декілька водосховищ, які виконували певну роль в енергетиці, там, забезпеченні водою і так далі. Цей проєкт розпочинався з території, яка розташована поблизу Переяслава. Це, якщо відносно Києва, то це якщо по правому берегу ми рухаємося, досягаємо Букрина, то з іншого боку у нас знаходиться Переяслав. Зараз там змінено трошки, ну не трошки, серйозна зміна територіального устрою, там є історія відносно цього. От на цьому плакаті, який ми виставляли на конференції компанії Твіст, Тут поєднано роботу Інституту космічних досліджень, фахівців, науковців і цього фонду. І тут представлена територія не тільки поблизу Переяслава, а й територія Канівського водосховища до Києва і Київського водосховища. А взагалі по всьому Дніпру дуже багато, ну майже на кожному водосховищі декілька є ініціатив, об'єднань, які якраз спрямовані на спадщину цих територій, людей, які були переселені і так далі. З ними в контакти підтримуються. Значить, якраз на території Канівського водосховища поблизу Переяслава ситуація виглядає певним таким чином, що таким темно-синім це історичне русло Дніпра до затоплення. От. І такими кольоровими плямами це села, які були затоплені, відселені під час будівництва Канівської ГЕС. От. Відносно цієї спадщини, цих сіл, і цей проект ведеться, і видано майже по всіх селах книги, в яких згадується історія, надані описи, спогади і таке інше. По Київському водосховищу є схожий проект, який ведеться на Вишгородському музеї. Він зветься, по-моєму, «Затоплені села Полісся». От, і там теж навіть музей є експозиція. В Переяславі так експозиція не з'явилась в місцевому музеї, але от на Київському водосховищі теж така ситуація. Розпочинали ми тестово з одного з сіл поблизу Переяслава, яке зветься село Козинці. Що ми робили? Ми збирали спогади, картографічні різноманітні матеріали. Ну, чому ми? Тому що Віталій Павлович Іващенко був головуючим в цих питаннях, він ставив завдання, знаходив людей і так далі. Ми допрацьовували певним чином в якихось моделях картографічних, тривимірних моделях і так далі. Ну, от якраз мешканці села Козинці на час затоплення. Що цікаво, що весь цей перелік лишився в голові поштаря місцевого. Тобто, я не пам'ятаю рік, по-моєму 11 чи якийсь.
Ми спілкувалися з ним, і він оце в такому вигляді по кожній хаті він всіх згадував сім'ю, кожну сім'ю, прізвище, ім'я та по батькові, історію там і так далі. Тобто отака пам'ять була у людей відносно своїх, там, своєї спадщини і так далі. З 2016 року було започатковано захід спортивно-патріотичний захід, який мав назву Дніпро Ревучий. Тобто всередині літа місцеві жителі, гості перепливали Дніпро в цьому місці. До війни кожен рік це була велика подія, багато, багато хто долучався до цієї події. І зараз в зв'язку з тим, що неможливо проводити такі заходи на воді, тобто зупинено, але є надія все ж таки, може, там, в міжнародному форматі. Коротше, є ідея відносно подальшого розвитку цієї ініціативи. Повертаючись до села Козинці, ну, в цих виданнях, ну і на сайті самої організації є такі архівні знімки, які опрацьовувалися, показувалося, яка ж така була архітектура, як люди жили. Тобто це були домашні фотоальбоми. От, і було видно, який був побут у людей. Ну, до речі, оця людина, їй зараз було 70 чимось років, вона тоді, ну, жінка, яка місцевий житель, і показує, до речі, відносно судака. Судак, щоб хто знав, дуже вразливий, дуже серйозно реагує на екологічну ситуацію. Якщо погано з екологією, тобто він не водиться там, де погана екологія. Ну, так відбулося колись на річці Стугна поблизу Українки. От, тобто він там зник. От, так що, ну, от як основний образ ми взяли це. Допомагали свого часу для музею робити на це село такий макет, він існує до сих пір у цій території, ну, опрацьовуючи певні матеріали за спогадами і так далі. От, пізніше, ну, були завдання створення там сучасними засобами, там, 3D-друку і так далі, але це не відбулося. Робили, ну, він і є там карти, можна сказати, що геопортал, але це не так, ну, тобто карти з прив'язаною інформацією, з метою все ж таки збирати і в такому вигляді інформацію. Ще одне село, село Андруші. Ну, до речі, на цій території було ж Ця Букринська переправа 43-го року, де загинуло багато людей. І от це якраз знімок німецького Люфтваффе, вони літали від Запоріжжя в сторону Києва, знімали всю цю територію. Цей знімок використовувався в нас теж в певному моделюванні, зробили тривимірну модель території, ну, там, за сучасним станом і за станом на час, на 43-й рік. От. Ще одна робота, до котрої, ну, прийшлось долучатись, там була загроза у 2013 році повені великої, і опрацьовувались матеріали, і використовувались, до речі, матеріали цього проєкту до цих розрахунків. От, дякуємо за увагу.